Працюємо над покращенням світла на Volkswagen Golf. Давайте трішки вам покажу. А, Власник буде сюди встановлювати пакет із чотирьох лінз. Ось так це буде виглядати. Тобто, оці лінзи ми будемо встановлювати. Будуть bi-led лінзи Sunview Pro, і на дальнє світло теж будуть окремі лінзи. Тому у нас тут буде чотири дальніх, два ближніх. А, значить, в якому стані були фари? Ось стан скла, як бачите, жахливий. В принципі, могли б їх врятувати, якби не показання до заміни. А чому? Тому що ось тут є вже тріщинки, і вже воно не підлягає шліфуванню і поліровці. Воно вже буде, не буде працювати. Тому зараз готуємо це все. У нас будуть тут Black Style. Будемо це все встановлювати. Будуть маски Д Х О, і власника буде супер світло на цьому гольфі. Буде задоволення, особливо зараз блекаути, темна пора доби, особисто їжджу десь поза містом і взагалі нічого не видно. Друзі, ось і ми закінчили проект про Golf п'ять. В принципі, встановили сюди два пакета лінз, два дальніх у нас, один ближній. Ось такий у нас получився проект. Пофарбували маски відбивачі, пофарбували всі деталі фари для того, щоб це був брутальний чорний колір. Власник отримав неперевершене світло, можливо, десь там пізніше скине нам звіт і можна буде подивитися, що він отримав. Звичайно, галоген тут ніколи не зрівняється і, звичайно, у власника буде супер світло. Тепер він бачить всіх пішоходів, в нього є безпека і комфорт на дорозі. Кому потрібно покращити світло, звертайтесь, допоможемо і вам.